Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні. Мене звуть Лада, і це відео буде моїм тижневим влогом. Я буду вам розповідати, чим я займалася цілий тиждень. І я вирішила, що цей тиждень варто присвятити закінченню моїх подарунків, закінченню моєї роботи у спільнику від Миколая до Василя. В мене залишилося вже не так багато того, що треба зв'язати з подарунків, і я вирішила, що на цьому тижні ми маємо завершити. Мені залишилось декілька пар шкарпеток. Також мені треба дов'язати светр для мого хлопця. Я не знаю, чи це вийде, але шкарпетки я закінчу однозначно. Крім цього, мені треба зв'язати дитячі шкарпетки для магазину, в якому я продаю свої вироби. А в мене замовила це власниця, щоб доповнити асортимент, який є, тому що дорослих шкарпеток є багато, а дитячих немає. Я вирішила, що першою справою це будуть дитячі шкарпетки, які я зв'яжу, тому що у мене ще є 10 днів до закінчення мого, так скажемо, терміну, до якого мені треба дов'язати ці подарунки. А залишилося всього декілька пар шкарпеток, які я завершу буквально за 3 дні. Тому мені треба зосередитися на в'язанні дитячих шкарпеток. Отже, мої плани – це дитячі шкарпетки, шкарпетки на подарунки і, якщо, можливо, буде ще час на цьому тижні, то мені треба зв'язати шапку і рукавички для себе, які підуть у спільник капсули на зиму. Тому що вже до 13 січня чи до 12 нам треба відзвітувати про свою роботу. Отже, такі плани. Як ви бачите, я вже нарядила ялиночку, дуже тішуся цим новорічним настроєм. І тоді я біжу дороблювати свої подаруночки і буду показувати вам. Тому до нового підключення. Що ж, не вийшло в мене знімати кожен день, так як я і планувала. Тому що, по-перше, не хотілося, не було бажання, та якось не було супер чого показувати, тому вирішила, що вже підключусь в неділю. Сьогодні неділя, вже кінець тижня, я вам знімаю відео тим, чим я займалася на цьому тижні. І якось в'язальної роботи було не дуже багато, але, в принципі, я задоволена цим тижнем. У мене є вам що показати. Якщо так в одному відео показувати, то, в принципі, Достатньо багато, але ще <laughs> за вчорашній, за сьогоднішній день неочікувано додалося дуже багато нової пряжі, яку вам також покажу, але в кінці відео почнемо з того, чим я займалася. І до речі, хочу вам нагадати, сказати, якщо хто не бачив, запрошення до мого спільника. Це мій перший спільник. Подивіться запрошення, це останнє відео на моєму каналі. Запрошення у проєкт «Моя добра справа». Вже декілька дівчаток долучилося і дуже багато спонсорів. Тому, дівчатка, будуть дуже класні подарунки. <laughs> Це спонсорів, поки серед тих дівчат, які вже є в телеграм-чаті, більше, ніж просто учасників. Тому шанс виграти подарунок буде дуже великий. Так, тоді показую, що я в'язала. Я навіть не знаю, чи є сенс вам розгортати цю кофтину. Це, пам'ятаєте, ота, от, яка буде на гудзичках зверху і з комірцем. Що, оцей маркер, який я переставила на початку тижня, і ось скільки я в'язала на цьому тижні, це донизу я в'язала тіло. Ну, в мене ще тут десь сантиметрів 20 залишилося. <laughs> Так, светр має бути десь 74 сантиметри в довжину, тому що хлопець високий. От, і стільки я пров'язала, не знаю, тут, напевно, сантиметрів 20, може більше, 25. І в мене не вистачає пряжі, я хотіла дов'язати до Нового року, але, скоріш за все, до Нового року він не дов'яжеться. Та я вже, напевно, і не встигну. І навіть не буду йому повністю розгортати, щось він мені вже трохи набрид, вже не так подобається. Хочу переміряти його на власника, подивлюся. Може, я його просто розпущу <laughs> і не буду дов'язувати. Не знаю, навіть якесь таке полотно, ну наче нічого. Ну, що я чекала? Треба було не обирати цей акрил. І взагалі не обирати акрил, може щось з бавовною. Ну, це я вже зараз зрозуміла. Тоді чогось я не думала про це. Хоча, може, і дов'яжу, буде виглядати непогано. Подивимось, просто на наступний раз вже буду знати. Треба вчитись кожен день. Це мій досвід, і я навчаюсь. До речі, мій новий манікюр. Якщо вам здасться, що він такий, як і був, то ні. У мене він з блискітками. <laughs> Ну, я люблю такий світлий манікюр. Мені він подобається найбільше. Так, окрім цього сумного, нудного процесу, покажу вам ось ці мої готові роботи. І так, як я вам і озвучувала, що в мене в планах дов'язувати подарунки і шкарпетки в магазин. Це шкарпетки для бабусі хлопця.
Ось такі на 40 розмір. Такі трошки ширші, ніж я в'яжу зазвичай, бо це ж бабуся, в неї ножки вже широкі, товстенькі, можуть, ну, ви знаєте. От, тому такі шкарпетки, я ще їх не прала і не відпарювала, тобто вони ще в такому напівфабрикатному стані. От, але мені подобається, мені дуже подобається <laughs> це поєднання кольорів. Не знаю, дуже класне, таке спокійне і, знаєте, дуже універсальне. Я думаю, і для чоловіка би підійшли такі шкарпетки, не дивлячись на того, що тут така ніби рожевий колір, рожева вставочка, то вони доволі таки, ну, вона не рожева, вона така, я б сказала, цегляна, напевно, десь така. Ну, мені подобається, класні, класні шкарпетки, дуже гарні. У мене ще залишилося на шкарпетки меншого розміру із вставочками, я думаю, що вистачить. Так, це оці шкарпетки, а це дитячі шкарпетки, які я в'яжу. До речі, мені треба, я для себе так подумала, що зв'яжу 3 пари шкарпеток на 4-5 років, 5-6 років і 6-7 років. Я ось зв'язала на 4-5, на 5-6 і на 6-7 в мене в процесі. Але зараз про ці. Ці я в'язала з подарованої ниточки. Пам'ятаєте, вам показувала таку світло-сіреньку ниточку. Мені її подарувала жінка мого тата. Це та, що з альпаку, така ниточка. У мене така ще рожева і фіолетова є. Ну, це такий колір, він і не сірий, і не білий. Такий колір. Універсальний. Ми домовилися, що я буду в'язати з універсальних кольорів, тому в'яжу з універсальних кольорів. Зв'язала п'яточку бумеранг, ну, щось мені не подобається. Більше не буду в'язати бумеранг. Можливо, треба було клинчик підйому вив'язати. Але я думаю, що дитячу нога, ну, там не треба дуже глибока п'ятка, це буде добре. Вони, знаєте, що мені сподобалось? Коли я їх в'язала, вони були супер-супер ніжні, такі м'якенькі, такі повітряні. Ну, вони зараз такі після прання, але вже не такі. Трошечки не такі, були повітряніші і м'якенші. А може, треба було в'язати на трошки більших спицях, ну, десь на пів розміру. Але подивіться, дуже гарний, от вони випустили пушочок. Вони дуже-дуже такі приємні, приємні в руках. Ну, ніжнесенькі, ніжнесенькі. Мені дуже сподобалось. Далі зв'язала на розмір 5-6 років.
Оце синя ниточка, я вам її показувала, здається, вже. Це така німецька ниточка. Ось. Тут 50 грамів 180 метрів і напіввовна. Я її собі так скріпила. <laughs> Це, до речі, вага цих щось там 25 грамів, ці я не важила. Я вив'язала тут же п'яточку стронг, <laughs> звичайно. Це я додавала шкарпеткову ниточку блакитну, і тут на мисочок також. Ну, ці такі, ну, вони не грубі, я б не сказала, що вони грубі, вони, ну, нормальні, приємні, але якщо порівнювати з цими ніжнюсями, то, звісно, вони грубіші. Ось такі шкарпеточки, шкарпетулі, ці вже випрані. Гарні, мені подобаються. Ну, універсальні, я думаю, кольори. Такі можуть і дівчатка носити, ці тим паче. І в'яжу ось треті шкарпетки. Це я дов'язую залишки Ангори Gold в дві ниточки. І це, я не пам'ятаю, але тут є якийсь відсоток, напевно, відсотків 20-30, може більше мохеру. Така біла ниточка в мене там валяється в залишках. От. І в'яжу звичайною цією п'яточкою, не здається, називається французька, чи підкова, чи як. Тут клинчик підйому невеличкий є. Через дві ниточки вона така доволі товстенька. Тут я в'язала на двічці манжетик, а тут в'яжу вже на трійці чи 3,25, не пам'ятаю. До речі, був перев'яз. Не знаю, чому я так натупила. Одну шкарпеточку, п'яточку добре вив'язала, а другу вив'язала стінку і одразу почала, ну, підбирати петлі отут. Чомусь не зробила оце скорочення, не зробила оцю чашечку. І думаю, що ж в мене не сходиться кількість петель? Думаю, ну що ж не так, чого так багато петель? Не могла зрозуміти, думаю, ну ладно, може скорочу їх якось в процесі в'язання. То думаю, та ну ні, ну це не якось надто багато петель. Потім дивлюся, а в мене не скорочені петлі. Думаю, тю, довелося знімати окремо шкарпетку. То це ж вже була, ну, зв'язана зі скороченням, ну, тобто я якби почала вже в'язати по колу, коли дві п'ятки підібрала. І, ну, ця вже була прив'язана, тут вже було зроблено три зменшення, а це прийшлося <laughs> знімати, торочити, збавляти петлі, потім знову набирати <laughs> петлі, пров'язувати ці три зменшення, які не ці, потім знову вдягати на спільні спиці і дов'язувати. Ось такий. У мене такого ніколи не було, не знаю, що це зі мною сталося. Напевно, ну, я вчора їх в'язала, то в дорозі, то в гостях, напевно, трошки Трошки відволікалась багато і вийшло, як вийшло. Нічого, я вчора ввечері їх виправила. Ну і вчора я могла би їх і дов'язати, але не було вже бажання в'язати, тому що вчора я ходила на в'язальну зустріч, я цьому дуже рада, зараз розкажу. А після цього ходили на день народження до родичів. І для мене за день це дуже багато спілкування, дуже багато людей. Я від цього вчора дуже-дуже втомилася, і під вечір у мене вже не було сил на в'язання. Це таке рідко трапляється, але вчора таке було. І могла б їх вчора дов'язати, але не дов'язала. Але дуже хотіла, я собі прям планувала, що до кінця тижня я дов'яжу ці три пари шкарпеток. На жаль, на жаль, на жаль. Ну нічого, дов'яжу сьогодні. Так, це показала. Тепер переходимо до пряжі. Небагато в'язання було на цьому тижні. Ну як, не те, що небагато, ну чи здається небагато, може через те, що шкарпетки такі маленькі, їх начебто і багато, але вони маленькі, ну не знаю. Так, спочатку почнемо з в'язальної зустрічі, і я вам потроху буду викладати сюди, що ж мені там дали. О, дещо забула, зараз повернусь до вас. Так, я повертаюсь до вас і зразу кладу вам таку книжечку, яку мені подарували. А я була на в'язальній зустрічі з нашими миколаївськими в'язалочками, до яких я напросилася. І тепер вони мене прийняли в свою компанію. І ми вчора зустрічались, у нас була така новорічна зустріч. Я вам ставлю, напевно, декілька фото тут десь нашої новорічної зустрічі. Я, правда, собі там геть не подобаюсь, бо я, не знаю, якось погано вийшла, але нічого, покажу. От, і у нас був навіть дрес-код. <laughs> Правда, дівчата прийшли в своїх виробах, а в мене є вироби, у нас був дрес-код білий, червоний або зелений, і в мене є вироби такі, але мені не хотілося їх вдягати, тому що я їх вже вдягала, мені хотілося щось новеньке, ну, неважливо, взагалі-то. Я прийшла у фабричному светрику, нічого страшного, зате попала в дрес-код. Так от, і ж перед новорічні свята я хотіла дівчатам зробити якісь подарунки, але, чесно кажучи, просто не було грошей. Ну так, от прям чесно, не було грошей, тому нічого не підготувала. Та й, в принципі, інші дівчата нічого не готували, але одна наша дівчинка, <laughs> яка прийшла до нас на зустріч з пневмонією, взагалі наша героїня, Наталка. У неї, до речі, є канал на YouTube, я вам обов'язково залишу в посиланні, в описі посилання на її канал.
Я через неї взагалі знайшла цю тусовку, скажімо <laughs> так, в'язальну. От вона дівчатам принесла цукерки в подарунок, а мені замість цукерок принесла ось таку книжечку. І знаєте, <laughs> я вперше в житті <laughs> зраділа, що мені подарували не цукерки, як всім іншим, а книжку. Я дуже люблю цукерки, але це краще. Це така книжечка, вона китайською, я так розумію, це <laughs> 125 візерунків китайською, але це не важливо, тому що тут схеми. Тут схеми, я вам зараз покажу, тут є умовні позначення, правда, все китайською, але, в принципі, можна розібрати, якщо захотіти. Я вам зараз тут десь покажу, ну так, щоб не дуже, ну, взагалі-то тут отак. Візерунки є такі простенькі, тіньові візерунки, є більш складні, ось такі коси всякі, перехрести, є ажури, є такі рисунки дуже гарні, до речі, для шкарпеток можуть підійти. Всілякі, я вам не буду дуже детально показувати, тому що, я думаю, не можна. Таке, бачите, такі візерунки. Зараз тут десь є ажури. Точно пам'ятаю, чи немає, чи є. Ну, коротше, не пам'ятаю де. Тут навіть є такі простенькі жакарди. Цей мені сподобався візеруночок. Оце, ну, тут взагалі дуже гарні візерунки, складні, але дуже гарні. Ось такі жакарди є. А також класний светрик, або якщо навіть вони побільше були. Ну, коротше, дуже гарні візерунки. Я прям... Це такий подарунок для мене, дякую, <laughs> Наталочка. Це, ну, в мене взагалі немає ще ніякої в'язальної літератури, ні журналів, ні книжок. Це моя перша книжечка, і я прям, <laughs> не знаю, я захоплена, я дуже рада, мені так приємно, я взагалі не знаю, за що мені такі класні подарунки. Але це прямо, ну, супер круто. Це супер круто, це супер крутий подарунок. У мене прям там ледь сльози не покотилися від... Ну, мені дуже приємно. Ну, це такі подарунки, знаєте. Ну, одним словом, мені прям дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Це просто. Це дуже класно. Я обов'язково буду пробувати візерунки, обов'язково буду в'язати, буду показувати вам. Так, далі, <laughs> йдемо далі, відкладу тут цей журнальчик. Так, далі ще покажу, що мені на зустрічі. Інша Наталочка наша, в неї є інстаграм. Немає ютубу, я вам залишу інстаграм. Її Наталочка подарувала мені ось такі два моточки пряжі особисто мені. У мене ніколи ще не було дропсу, я ніколи ще не в'язала. Це шкарпеткова ниточка від Drops, Drops Nord.
Тут, я думаю, ви всі знаєте, в 50 грамах 170 метрів, 45% альпаки, 30% поліаміду і 25% вовни. Це 13 колір. Дуже класна ниточка, дуже класний колір. Мені чогось останнім часом дуже багато рожевої шкарпеткової пряжі. Треба терміново в'язати собі рожеві шкарпеточки. Я, ну, нема слів, я знову ж таки не знаю, за що цей подарунок, але він просто, просто, просто. Це особистий подаруночок мені від Наталочки. А ще Наталочка мені привезла цілу купу скарбів для ЗСУ. І перші ниточки, ой, перші ниточки це в нас ось така шкарпеткова пряжа. Це німецька, я так розумію, шкарпеткова пряжа. Ось така. Ой, може не показувати, не варто було показувати з ціною, але нічого страшного. Тут стандартний шкарпетковий склад і метраж, здається, також стандартний. Так, 400 грамів, 420 метрів. Якщо комусь цікаво, 39, 309 колір. Два таких моточки 100 грамових, однакових. Це для воїнів. На шкарпеточки для воїнів. Це вона сказала, що це для мого проєкту. Будемо в'язати шкарпеточки для воїнів. Я так собі планую, що після Нового року я перейду, ну, у мене з 1 січня починається мій спільник, і якраз з 1 січня буду переключати основну увагу на в'язання для воїнів, для діток. Ну, оцим всім займатися, про що я кажу своєму спільнику. І тут якраз такі подаруночки. Так, це не все. Ось така регія. Такий графітовий колір. Також 100-грамовий моточок. Колір 00522. Тут стандартний шкарпетковий склад, 100 грам 420 метрів. Це просто нема слів. Це не все. Далі, ось така ниточка. Дві по 50 грамів. Це все також стандартна ниточка. Колір 10. Це просто дуже військові кольори. <laughs> Дуже підійдуть хлопцям.
Я взагалі ці ще ниточки ніколи не пробувала. Це Наталочка спілкується з волонтерами з Німеччини, і вони їй передають пряжу для того, щоб вона сама в'язала і передавала іншим дівчаткам для в'язання шкарпеток військовим, шапок, рукавиць, ну, всього, чого потрібно загалом. Ох, це просто скарби-скарби. У мене і так є, звісно, ниточка, я ж підготувалась, але ми ж не будемо відмовлятися. Ось така ниточка. Я навіть не буду намагатися читати. <laughs> Тут також 50 грамів, 75% вовни. І який тут метраж, який метраж? Ну, тут, напевно, скоріш всього, такий же стандартний шкарпетковий. Ну, якщо комусь цікаво, номер 200 847. Класна ниточка. Вона така меланжева. Дуже красива, мені подобається. І ще не все. Так, отака змотаний такий бонтик. Це, скоріш за все, вовна. Ну, це не скоріш, це вовна з чимось. Просто ми не знаємо метраж і не знаємо склад точний. Але це може, в принципі, піти або на шапки, або на рукавиці. Ну, щоб не на шкарпетки, тому що ми не знаємо, чи підійдуть така пряжа для шкарпеток. А от для рукавичок, для шапок це, в принципі, підійде. Тут я вчора зважувала щось трошки більше 400 грамів. Також дуже шкарпетковий колір. Ой, <laughs> тут дуже військовий колір. <laughs> Такий хакі колір. Так. І ще одна ось така бобіна. Це також вовна з чимось, ну, ми не знаємо точний склад. Я зважила тут теж щось близько 400 грамів, ось така бобіна. Також, в принципі, на ті ж самі цілі піде вона. Наталочка в мене, слава Богу, вже є. І я ось собі буду змотувати, бо вони такі тонюсінькі, бачите, зовсім. І ця тонюсінька. Ось. Ну, оця тонша, ніж оця. Да, ось такі круті ниточки Наталочка дала мені для здійснення мого проєкту. І, звичайно, <laughs> для в'язання шкарпеток вона мені подарувала ще й спиці. Ну, це взагалі, це просто, це Knit Pro, це не від них упаковочка. Це Knit Pro, це 3,5. Я не в'яжу, чесно кажучи, на 5 спицях шкарпетки, я в'яжу на 2, але в мене просто не було таких <laughs> спиць для шкарпеток, тому я її не в'язала. Але я спробую обов'язково, обов'язково спробую. Якщо вийде, буду в'язати на 5 спицях.
Але ще вони мені будуть дуже корисні для того, щоб вив'язувати пальчики на рукавичках. Бо, ви знаєте, я вам вже розказувала, що я дуже мучаюся на кругових спицях вив'язувати. Це незручно. А тепер у мене є ось такі спиці, і ще оце вже рідна пачка від оцих. Це Knit Pro Basic 2,5 мм. Ой, це взагалі. Вчора обдарували мене з ніг до голови. Ну, звичайно, це не подарунок, це для роботи, але в'язати то все одно мені. Насолоджуватися процесом все одно мені. Тому яка різниця, мені чи не мені, військовим я буду в'язати. Так, ще не все. Зараз я, ой, похитала вас, переберу цю пряжу шкарпеткову. Я тут обложилася з усіх боків, ви б бачили цей безлад. А сьогодні отримала в подарунок ось такі скарби. Це, знову ж таки, на Різдво і на Новий рік презентувала мені подаруночок жінка мого тата. <laughs> Вона мені прислала ось таку упаковку Alize 3 сезони. А я, до речі, якраз хотіла її спробувати. Це чорна ниточка. Тут в 100 грамах 500 метрів. І це номер 60. В складі тут 50% акрилу, 25% мохеру і 24 вовни. Дуже класно. Мені подобається. Я якраз хотіла спробувати з нього в'язати. І в мене вже в голові намалювалася картинка приблизно того, що я хочу. Ось така ниточка, зараз вам покажу. Ось. Пухнастенька. Я думаю, в'язати в два складення. Ну, вона прям вгадала. Я якраз хотіла з нього спробувати взяти. Це цілих пів кілограма пряжі. Я не знаю, це прям круто-круто. А я не можу. Вона, до речі, м'якенька, вона зовсім не колиться. Класна ниточка. Чорна, правда, буде важкенько в'язати, але нічого страшного. У мене, до речі, чорної пряжі майже нема. Не знаю, чому так, але нема. І ще одна упаковка пряжі. Ви уявляєте, дві упаковки пряжі. Це такий, вони сказали, невеличкий подаруночок на Новий рік. Так, це вже, звісно, не така гарна ниточка. Це Alize Сімлі. Це 100% акрил. Ну, тут, зрозуміло, що з люрексом. Ось така ниточка з люрексом біленька, яка поблиску. Вона навіть не біленька, вона молочна така. Я хотіла також пов'язати з люрексу щось, але, до речі, я вже бачу тут обриви люрексу.
Вони тут є, я їх бачу. Але чогось не наважилась. Ну, воно, я б сказала, не дуже прям приємне. Трошечки воно відчувається так, якщо так його. Ну, і акрил плюс. Але нічого, я знайду йому застосування обов'язково. Це подарунок. Не можна не бути радим подарунку. Це також пряжа. І пряжа, яка має право на існування. Я обов'язково щось з неї зв'яжу. Ось така ниточка. Тут, до речі, в 100 грамах 460 метрів, теж доволі тонка ниточка. І це колор 62. Так, це все нарешті. Це все. І, до речі, повертаючись до спільника, якщо хто не бачив, зайдіть, подивіться особисто на подарунок від мене. Він дуже класний. Ниточка просто суперова. Я вже дуже чекаю, коли хтось з вас її отримає. Ось такі подаруночки, ось такі в'язані новини. Будемо прощатися. Я буду дуже рада вашим коментарям, лайкам. Дуже прошу підтримати, бо останнім часом чогось дуже мало переглядів на відео. Не знаю, чому так сталося, раніше було набагато більше. Тому, будь ласка, підтримайте, бо YouTube не хоче показувати мої відео у рекомендаціях. І, як зазвичай, я дуже рада, що ви обрали провести цей час зі мною. До наступних зустрічей!